Сьогодні у нас двадцять шосте січня, і я занесла цей букет уже. Я його лишала на веранді, там прохолодно, і оце він так довгенько стояв. Зараз я хочу його трішечки, ось уже відцвіли ці квіточки. І я зараз поубираю ті, що відцвіли, і добавлю з Вікиного букета, і ще постоїть. Ось такий тут. Ну, ще багато тут квіточок цвіте. Ось такий букет у мене вийшов. Я сюди додала Вікиний і ці, що мені. Ну, там деякі викинула і ось таку лишила трояндочку, не знаю, чи воду поставлю е, живці, а може вийде. У нас тут Віка готує салат без назви. Оце кілограм печінки, печінка куряча і дві, да, Віка, дві здорові цибулини. От. І десь, мабуть, з кілограм я вже зварила і почистила ось. Це буряк. Оце всього тут буде чотири інгредієнти. Цибуля, печінка, буряк, ну, звичайно, посолити треба, і майонез. І покажемо, який це буде результат. Віка вже готувала, і це таке смачне-смачне блюдо. Мені сподобалось. Але е, замість майонеза сьогодні купили майонезний соус. Він трішки не такий жирний і е, буде і калорій менше, але смак буде теж добрий. Так, наша печінка жариться з цибулею. Майже готова. Всі інгредієнти порізали соломкою і заправили майонезним соусом. І вийшов ось такий смачнющий салат. Мені дуже подобається. Це Вікин рецепт, не знаю, де вона його взяла, я в інтернеті не знайшла такого салату.